Доброго здоров'я всім українцям! В цьому відео я хочу додати коротку рефлексію і дуже короткий акцент на те, що говорив Красовський на russia today в своїй розмові з письменником Лук'яненком. Дуже така, насправді, знакова річ, перекладається вона багатьма мовами, на щастя, іноземці трохи в шоці, але і іноземці, і українці не розуміють всієї глибини. Для тих, хто не в курсі, я скажу про цю розмову кілька слів. Там ведучий russia today в розмові з письменником Лук'яненком говорить про те, що українських дітей ще з самого дитинства треба кидати в річку Тису, щоб їх топити, тому що вони там з дитинства заражуються наративами, що москалі прийшли на чужу землю, от з самого дитинства, як тільки таке почув, так і треба кидати. Ще їх можна там заганяти в смерекову хату і підпалювати цю хату. Україна, коли письменник Лук'яненко каже, що Україна все-таки залишиться, і її треба залишити як мінімум для того, щоб е, там жили люди, з якими ми в одній державі жити не зможемо, той каже, ні-ні-ні, тих всіх ми повинні розстріляти, а українські баби, дослівно, як вони говорять, ще потім гробові будуть платити московським солдатам за те, щоб їх гвалтували. Геніальна, насправді, така розмова. Я не буду розсмаковувати всі деталі, там можна трошечки ширше її проглянути. Я хочу просто зробити кілька дуже важливих акцентів. Перше. Це ментальність, до якої рухається московський інформаційний простір. Це не випадковість, це системна закономірність. І от якби кінцева мета, кінцева ціль – сформувати свідомість певного типу, яка оперується певними базисами. От московський мір в теперішньому своєму вигляді <clears throat> керується приблизно таким сприйняттям світу. Друге, надзвичайно важлива деталь, я на неї не звернув увагу, на неї звернув увагу Анатолій Якименко в своєму дописі на Фейсбуці, і я її озвучу. Виявляється, це був не прямий ефір. Це був запис передачі. Запис передачі. Тобто вони двоє, Красовський і Лук'яненко, зійшлися, записали передачу, після того її хтось монтував, після того редактори її переглядали, і після того її виставили. Її вирішили таки виставити в ефірі загальнонаціонального всемосковського russia today.
Тобто це не випадковість, це не просто не випадковість, це була спроба. Ані ведучий, ані гість, ані відеомонтажники, ані редактори Russia Today не вважали цей контент неприйнятним. Це була їхня спроба, спроба наперед вгадати і показати те, що сподобається їхнім хазяям в Кремлі. Ну, а, власне, московські інформаційні ЗМІ повністю контрольовані Кремлем через олігархів, через банально державні структури, через спецслужби і так далі. Мова йде не про те, що вони отримують вказівки. Ні-ні-ні. Там сформований, і насправді в Радянському Союзі сформували такий тип і в У Ер Ес Ер, а потім в Україні також цей тип сформований був, який наперед старається відгадати, що хоче хазяїн. От наперед. І саме тому цю передачу пропустили. Для того, щоб, ну, можливо, Путіну сподобається, можливо, премію якусь дадуть, можливо, зростання якесь буде. Ну, це, це просто геніально. Ну, і сам образ Красовського, це просто геніально. Красовський – це а, в Московії, в її ставленні, в її, скажімо так, цьому шизофренічному світогляду, ведучий загальнонаціонального телеканалу, який є гомосексуалістом, можливо, навіть педофілом, ну, така зовнішність у нього достатньо специфічна. Це також дуже знаково, що саме він озвучує такі речі. Але це бажання вислужитися. Я перший наперед скажу. І коли зараз там всякі Симоньян, там і ще якісь інші а, московські дегенерати пробують засуджувати його, то тут питання не в тому. А тут таке глобальне вікно Овертона, і якби влада, в першу чергу, Московії, сприйняла цю фразу Красовського нормально, то Симоньян і їй подібні випустили подібні речі і почали б змагатися навколо різних інтерпретацій. Там підпалювати смерекову хату, там, не знаю, з допомогою якихось там спеціальних коктейлів, чи давайте не смерекову, а давайте якусь іншу, чи давайте там зґвалтувати там жінок українських, які будуть платити похоронні гроші московським солдатам за своє зґвалтування, там в якийсь дуже хитромудрий спосіб і так далі. Тобто там би були якісь такі абсолютно дегенеративні вироджені тренди і розвиток цієї теми. Ну, вийшло так, що не попали, що трошки перегнули. Ну, вони не відчувають цієї межі, де перегнули. Це треба розуміти, що московський мір дихає саме такими речами. Ті, хто направляють брехливий московський мір зараз, в них саме така ідеологія, саме таке бачення. І коли Арестович пробує цей весь московський мір притягнути в Україну, щоб хороші русські, які зараз ніби проти Путіна, щоб вони от збереглися тут, і зберегли велику руську культуру, російську культуру, не руську, тому що до Русі вони не мають взагалі ніякого відношення. Нам треба постійно згадувати інтерв'ю з такого розряду. Ще можете прочитати книгу Євгена Гуцала «Ментальність Орди». Дуже хороша книга. Євген Гуцало в ній е, описує ментальність московського обивателя, опираючись на тих, хто на Московії є для них моральними авторитетами. Вподобайте це відео, коментуйте його, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Це дуже важлива ваша інформаційна підтримка. Хто готовий допомогти фінансово, реквізити є в описі до даного відео. Велика подяка всім, хто долучається до допомоги каналу в різний спосіб. З допомогою вас ми зростаємо і формуємо україноцентричний інформаційний простір.